Цей ролик для всіх, хто хоч раз стикався з фразою «А навіщо мені кухонний комбайн, якщо є руки?». Спойлер: після перегляду ви вже не захочете місити тісто вручну. У дві тисячі двадцять п'ятому році кухонна техніка вийшла на новий рівень. Багатофункціональні моделі вміють не лише шинкувати, збивати й подрібнювати, а ще й варити супи, замішувати туге тісто на пельмені, готувати на пару чи навіть вести вас через рецепт крок за кроком завдяки вбудованим інструкціям.
У цьому відео ми зібрали найкращі кухонні комбайни, які справді варті уваги. Від розумних моделей із дисплеями до потужних універсальних машин для великої родини. Рейтинг складався не з рекламних буклетів, а з реального досвіду, технічних характеристик, зважування фішок і недоліків. Також дамо поради, як не переплатити за непотрібні функції, яку потужність обрати і на що звертати увагу, якщо любите пекти чи часто готуєте перші страви.
Тож сідайте зручніше, зараз покажемо, як обрати комбайн, який замінить півкухні і точно не стоятиме без діла. Не забудьте поставити лайк, написати в коментарях, якою технікою ви користуєтесь, і підписатись на канал. Якщо хочете підтримати наш проект, залишаємо банку Моно в описі. Дякуємо, що з нами. На п'ятому місці кухонний комбайн Gorenje M M C вісімсот п'ять W. Це той рідкісний випадок, коли бюджетна модель справді виконує свою роботу, не імітуючи функції, а чесно змішуючи, збиваючи та допомагаючи на кухні щодня. Потужність тут вісімсот ват не рекорд, але цілком достатньо для більшості побутових завдань. Чаша з нержавійки на чотири вісім літра зручно і для замішування тіста, для приготування крему чи фаршу. Ця модель має планетарне змішування, завдяки якому інгредієнти рівномірно перемішуються по всій чаші. Є шість швидкостей, а також плавний пуск, що зменшує навантаження на мотор. У роботі машина стабільна, не скаче по столу завдяки гумовим ніжкам. Вона компактна, зручно зберігати, а аксесуари можна мити в посудомийці. Для щоденного використання це величезний плюс. Так, для важкого тіста цій моделі може бракувати тяги, але в сегменті до чотирьох тисяч гривень це один із найбільш збалансованих варіантів. Якщо вам потрібен кухонний комбайн, який справді допомагає, а не займає місце, Gorenje M M C вісімсот п'ять V точно заслуговує на увагу. На четвертому місці нашого рейтингу скромний, але ефективний мультиталент Sencor S T M тридцять сім вісімдесят G G. Це бюджетний кухонний комбайн, який прекрасно поєднує в собі можливості шинкування, подрібнення та навіть приготування пюре, і при цьому доступний широкому загалу. Потужність моделі становить близько восьмисот ват, що робить його надійним солдатом на кухні, здатним обробити більшість продуктів – овочі на салат, сухарі для панірування чи навіть заснувати масивне пюре для гарнірів. Чаша тут розрахована на спокійне сімейне використання. Містка, але не громістка, ідеально підійде для щоденних завдань.
Корпус виконаний з якісного пластику у тоні металік, що додає моделі преміального вигляду без значного зростання ціни. Є інтерфейс швидкого включення, захист від випадкового запуску і прогумовані ніжки – все, що потрібно для безпечної стабільної роботи без незручностей.
Серед недоліків – обмежені тягові можливості при важких або густих масах, таких як найгустіше тісто. Але якщо ваша кухня більше про овочі, пюре, соуси та подрібнення, ефективність сенсора буде помітною щодня. При ціні до п'яти тисяч гривень це один із найзбалансованіших варіантів у бюджетному сегменті, особливо коли потрібен стиль та якість в одній коробці.
На третьому місці нашого рейтингу Bosch MAM чотири MAM сорок вісім W один, модель із відомої серії MAM чотири. Це класичний бюджетний кухонний комбайн, що зарекомендував себе завдяки поєднанню якості, функціональності та стабільної роботи. Потужність цієї моделі шістсот ват, чого досить для щоденних завдань – шинкування, змішування, замішування тіста та приготування соусів чи пюре.
Чаша на три цілих дев'ять літра виготовлена з металу, що додає довговічність.
А комплект насадок, гак для тіста, пара вінчиків і диски для нарізки робить цю модель універсальною для домашньої кухні. Планетарне змішування гарантує рівномірну роботу по всьому об'єму чаші, а імпульсний режим дозволяє краще контролювати процес при роботі щільнішими масами. Передбачено прогумовані ніжки для стабільності та відсік для зберігання шнура, приємні деталі, які свідчать про продуманий дизайн. Серед недоліків простий пластиковий корпус і не надто високий запас потужності, тож з густим тістом доведеться працювати уважніше. Проте для свого цінового сегмента цей комбайн – один з найбільш збалансованих варіантів, особливо якщо вам потрібна надійна техніка з металевою чашею та якісними насадками. Друге місце в нашому рейтингу займає KitchenAid п'ять K S M сто двадцять п'ять, справжній символ преміального класу, який обирають як домашні кулінари, так і професійні шефи. Це не просто комбайн, а інструмент з характером, металевий корпус, двигун потужністю триста ват з прямим приводом ідеально підходить для замішування щільного тіста, збивання білків до ідеального пір'я або повільного перемішування складних сумішей. Об'єм чаші чотири тисячі вісімсот літра з полірованої нержавіючої сталі, а планетарна система змішування гарантує рівномірну текстуру без грудок. Комбайн працює плавно, без ривків і видає мінімум шуму, ідеальний для роботи на відкритій кухні. З недоліків – висока ціна та велика вага. Але якщо ви шукаєте техніку, яка виглядає стильно, служить десятиліттями та надихає на експерименти, ця модель саме той вибір. Перше місце впевнено займає Kenwood Titanium ChefBaker ікс ель, флагман, який поєднує технологічну досконалість із професійною продуктивністю. Це не просто комбайн, а справжня кухонна станція з двигуном потужністю тисяча двісті ват, який справляється як із рідким тістом для млинців, так і з тугим хлібним замісом. Унікальна фішка моделі – вбудовані ваги, що дозволяють зважувати інгредієнти прямо в чаші, без зайвого посуду. Чаша на сім літрів з полірованої нержавійки дозволяє працювати з великими обсягами, а завдяки системі планетарного
Змішування, жодна крихта не залишається без уваги. Додаткові насадки, що легко підключаються через спеціальні порти, розширюють функціонал до рівня справжнього гастрокомбайна, від м'ясорубки до соковижималки. При цьому модель має елегантний дизайн, тиха в роботі з плавним регулюванням швидкостей. Так, ціна відповідна класу, але з огляду на функціональність, ресурс мотора і підтримку аксесуарів – це інвестиція, яка точно себе виправдає.
Отже, ми розібрали п'ятірку найкращих кухонних комбайнів дві тисячі двадцять п'ятого року.
Від доступних моделей, які щодня рятують господарів на кухні, до справжніх технологічних монстрів, що здатні замінити півдесятка приладів. У кожної моделі свої фішки, своя потужність, свої плюси і нюанси, але всі вони заслуговують на увагу. Якщо відео допомогло визначитися з вибором, тицяйте лайк, пишіть у коментарях, яким комбайном користуєтесь ви, і, звісно, підписуйтесь на канал. А ще в описі ви знайдете банку для підтримки нашого проєкту. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних рейтингах.